Тигреня шукало сюрприз довго. Але щоразу, коли воно щось знаходило, виявлялося, що якщо щось приємне, то зовсім не несподіване. А якщо несподіване, то не дуже приємне. Так, врешті-решт, він прийшов до озера. Біля озера він бував часто. Бував і сам, і з равликом. Тут у нього було багато добрих приятелів. І бегемот, і пуголовок, і стара черепаха. Якось черепаха навіть розповіла тигреняті про крокодила.
Він дуже великий, цей крокодил,
сказала черепаха.
Потворний і злий, з ним краще не водитися.
Уявляєш, розповіло потім тигреня равликові,
стара черепаха сказала, що в озері живе крокодил і що з ним краще не водитися, тому що він дуже злий.
А по-моєму, навпаки, відповів тоді равлик. Він злий, тому що з ним ніхто не хоче водитися. Хоча хто зна, що у нього на думці, у цього крокодила, але те, що він дуже великий і не дуже гарний, це точно. Після всіх цих розмов і розповідей тигреня уявляло крокодила величезним, як слон, із носом, як у носорога, червоним, наче папуга, і з довгим хвостом, як у мавпочки. Саме так. Тому, побачивши тепер широко роз'явлений рот справжнього зеленого, а не червоного крокодила, тигреня зовсім не злякалося. Воно сіло від подиву на задні лапи і вигукнуло:
Оце усмішка!
Крокодилу досі ніхто ніколи не казав, що він має усмішку. Усі казали:
Яка страшенна паща!
І тікали. Тому крокодил теж дуже здивувався і подумав:
Мені, мабуть, почулося про усмішку. І голос у тебе гучний,
продовжувала захоплюватися тигреня.
І усмішка гарна, широка,
сказало воно, оглядаючи застиглого від подиву широко відкритою пащу крокодила.
Ти, напевно, дуже добрий.
При слові «добрий» крокодил здригнувся і від збентеження посинів. Крокодили, коли соромляться, завжди синіють. Зараз крокодил посинів особливо сильно. Ще пак. Адже йому ніколи жодного разу в житті не говорили таких слів. Йому постійно торочили: злий, гидкий, потворний. А тут раптом добрий, гарний.
Ти що, серйозно? Звичайно, заприсяглося тигреня. Чесне тигрине. Отже, я тобі подобаюся, і ти боїшся чи не боїшся мене?
Запитав крокодил тихо.
Абсолютно не боюся,
сказала тигреня.
Але якщо так,
прошепотів синій збентежений крокодил,
то нам нічого не заважає стати друзями. Я тебе теж не боюся. І ти мені теж подобаєшся. Давай дружити,
тихенько попросив він.
Може, і вийде.
Давай, погодилась тигреня.
Обов'язково вийде. Тоді будь другом, Скажи, будь ласка, ще раз про усмішку, тільки із самого початку.
сказав крокодил. Скільки завгодно, засміялась тигреня і сказала все із самого початку.
У тебе гарна, приємна, щира, широка усмішка. Ти дуже добрий.
Це неймовірно, прошепотів крокодил і заплакав.
Мене завжди називали гидким крокодилом. То ти що, крокодил?
Ахнула тигреня.
Так,
сказав крокодил.
Я крокодил. Хіба ти не знав?
Я тебе уявляв зовсім іншим, зізналася тигреня.
А ти он який гарний. Оце сюрприз, сюрприз,
повторила воно та раптом застрибало від радості.
Який ще сюрприз?
Не зрозумів крокодил. Тигреня припинила стрибати.
Ура! Кричала тигреня. Я знайшов сюрприз! Я знайшов сюрприз! Я тебе познайомлю з моїм другом Равликом,
сказала тигреня крокодилові.
І ти станеш його другом теж. Це буде для нього прекрасним подарунком, справжнім сюрпризом. Ти вважаєш,
завагався крокодил,
що цей сюрприз буде подарунком?
Певен, сказала тигреня. І вони пішли до равлика.